Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Одним з основних завдань для посадовців Миргородської міської ради на найближчий період є підготовка до засідань виконавчого комітету та сесії. Ці засідання є важливими, адже саме на них приймаються ключові рішення, що впливають на розвиток громади та добробут її жителів. У ході апаратної наради, яка відбулася четвертого липня, міський голова Сергій Соломаха зорієнтував присутніх на активну співпрацю та відповідальне ставлення в напрямку участі в проєктах і грантах різних рівнів. Позаяк залучення додаткових фінансових ресурсів дасть можливість реалізувати важливі інфраструктурні та соціальні ініціативи.
Взагалі планів багато, тому нам треба настроїтися і пережити цю зиму. А для цього я ще раз кажу, ці всі, всі питання прошу оперативно вирішувати. Це стосується не тільки енергозбереження чи енергозабезпечення, а стосується інших проєктів і програм, які в нас працюють.
На нараді обговорили можливість направити профспілкові кошти, а це трохи більше ста двадцяти тисяч гривень, на придбання автомобіля для мобільно-вогневої групи Полтавського П П О, яка виконує бойові завдання по захисту неба, у тому числі нашої громади. Миргородська громада розпочинає розробку муніципального енергетичного плану спільно з проєктом джі ай зет. Цей план є стратегічним документом, у якому буде зібрано всю інформацію про енергетичні об'єкти у громаді. Він включатиме не лише оцінку поточного стану, але й розробку напрямків та перспектив енергоефективності. Муніципальний енергетичний план буде використовуватись для залучення інвестицій в енергетичну інфраструктуру. Це відкриє нові можливості для розвитку і модернізації енергетичних об'єктів, а також сприятиме підвищенню енергонезалежності громади. Незважаючи на складні воєнні часи, бюджет Миргородської громади за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року було перевиконано. Про це повідомив начальник фінансового управління Миргородської міської ради Сергій Скляр.
За півроку у нас зараз перевиконання дванадцять мільйонів гривень. Я хочу більше звернути увагу на те, що законодавцем, безпосередньо Кабміном, прийнято бюджетну декларацію на минулому тижні. Вона вже подана до Верховної Ради. Скажімо так, оптимізму там дуже мало, але треба знову ж таки те, що і Сергій Павлович сказав стосовно опалювального сезону, пристосовуватися до цих реалій. Я вважаю, що, мабуть, складніш, складніший буде ще далі період, чим ці попередні два роки війни. До цього нам потрібно готуватися і в першу чергу Якісно планувати свої витрати.
На завершення наради міський голова Сергій Соломаха наголосив на необхідності зосередитись на роботі по всіх напрямках, щоб і надалі забезпечувати стабільний розвиток Миргородської громади.
Реабілітація пацієнтів – це одна з важливих і потрібних задач галузі медицини. Тож, аби допомагати людям відновлюватися після перенесених травм чи захворювань, у Миргородській лікарні інтенсивного лікування почало працювати реабілітаційне відділення з повним комплектом реабілітаційного обладнання. Як зазначає завідувачка відділення Юлія Савісько-Дяченко, ця подія є надзвичайно важливою для Миргородської громади, адже тепер у жителів є можливість проходити реабілітацію з кваліфікованими лікарями і абсолютно безкоштовно за програмою медичних гарантій.
Мешканці міста Миргород та Миргородської громади мають можливість отримати реабілітаційну допомогу з захворюваннями опорно-рухової системи, нервової системи та травматичними ушкодженнями. Післяінсультні пацієнти також мають, можуть отримати кваліфіковану допомогу реабілітаційну на базі нашого відділення. Відділення має двадцять ліжок, це стаціонарна реабілітація.
Нині у реабілітаційному відділенні працюють лікарі фізичної та реабілітаційної медицини. Вони допомагають у відновленні після травм, ампутацій, хвороб серцево-судинної чи респіраторної системи. У кожному кабінеті є необхідне обладнання, яке допомагає у реабілітації та відновленні втрачених функцій організму. Придбати його вдалося завдяки партнерам Миргородської лікарні.
Шановні миргородці, у Миргородській лікарні інтенсивного лікування відкрито реабілітаційне відділення. Це зумовлено як вимогами часу, так і необхідністю все-таки приділяти більше уваги як нашим мешканцям нашої громади, так і військовим, які перебувають на теренах лікування наших медичних закладів. Відкриття цього відділення все-таки відбулося завдяки допомозі наших міжнародних партнерів, партнерів по проектам, по грантам, Департаменту охорони здоров'я, ну, в першу чергу, звичайно, за підтримки міської влади, яка не стоїть осторонь від проблем, медичних проблем, в першу чергу, наших мешканців. Тому добру путь цьому відділенню.
Напрямів роботи лікарів немало, зазначає завідувачка. Ендопротезування – це одна з послуг, яку надаватимуть у відділенні. Також медики починають застосовувати унікальну методику активації нейром'язової системи, яку призначають, зокрема, при проблемах з хребтом і постінсультних станах.
У відділенні застосовується кінезіотерапія з використанням системи Redcord, застосована на нейром'язовій активації неурак.
Розроблена норвезькими спеціалістами на початку двадцятого року.
Один з найбільш дороговартісних тренажерів у реабілітаційному відділенні з'явився завдяки благодійному фонду «Пацієнти України». Директор лікарні інтенсивного лікування Віктор Харченко щиро вдячний кожному, хто доклав зусиль для відкриття нового необхідного відділення у медичному закладі.
Як директор лікарні інтенсивного лікування я хочу подякувати всім тим спонсорам, це, перше, міський голова, Миргородська міська рада, за допомогу відкриття реабілітаційного відділення в нашому закладі. Ми повністю укомплектували його штатними посадами, тобто і завдяки донорам, спонсорам ми придбали обладнання, яке необхідно для надання цієї реабілітаційної допомоги.
У майбутньому реабілітаційне відділення лікарні зможе приймати більше пацієнтів. Тут також планується провести певні заходи для покращення роботи та надання допомоги людям.
На цьому ми не зупиняємося. Це відділення може бути розширене, доукомплектоване, тобто воно може бути розширене до сорока ліжок. Кроме стаціонарного, яке на двадцять ліжок, може ще бути відкрите амбулаторне, куди люди можуть прийти, отримати допомогу реабілітаційну і піти працювати далі.
Заплановано також, що у реабілітаційному відділенні зможуть надавати послуги дітям, зокрема тим, хто має проблеми з опорно-руховим апаратом.
Батьки діточок з сколіозами, що зараз нагально враховуючи, як наші дітки працюють, як вони, в них майже у всіх порушена постава. Тому з часом ви будете звертатись до своїх педіатрів, де будуть формуватись направлення, і ми також будемо давати допомогу діткам.
Загалом лікування у реабілітаційному відділенні буде надаватися усім, хто його потребує. Оформлення відбувається через приймальне відділення лікарні. Для отримання направлення на лікування людина може звернутися до свого сімейного лікаря, травматолога або ж невропатолога. Із двадцять п'ятого червня у Миргородській громаді розпочали приймати заявки від підприємців на участь у конкурсі бізнес-планів. Щороку спеціально створена комісія проводить відбір десяти найкращих бізнес-ідей та надає грант з міського бюджету до п'ятдесяти тисяч гривень на її реалізацію. Розмір фінансової допомоги становить не більше п'ятдесяти відсотків загальної вартості проєкту.
Запрошую всіх підприємців, які бажають або мають на меті придбати щось для свого бізнесу, щоб його розвинути. Тому є така можливість отримати кошти на конкурсній основі від міської ради, також докласти свої кошти і, можливо, реалізувати свій бізнес в більшому масштабі, ніж це вони планували до конкурсу.
Подати свій бізнес-план на розгляд комісії до двадцять дев'ятого липня включно можуть зареєстровані фізичні особи-підприємці, які ведуть господарську діяльність на території громади, у тому числі і внутрішньо переміщені особи. На сайті Миргородської міської ради у розділі оголошення опублікували список всіх необхідних документів, шаблон бізнес-плану та зразок заяви, яку необхідно заповнити і підписати.
Прийняти участь у конкурсі не складно. Вся інформація є на сайті міської ради, а також є шаблон заяви, яку можна роздрукувати, є документ, шаблон бізнес-плану, в якому вже написано те, що ми хочемо почути, щоб людина описала, бізнесмен, що саме в цих розділах треба зазначити. Тобто максимально спрощена і структура бізнес-плану, і взагалі участь у конкурсі. Немає у нас обмежень стосовно скільки повинен бути зареєстрований ФОП, але це повинен бути все-таки підприємець.
Окрім заяви, підприємці мають надати відомості про суб'єкт підприємницької діяльності та довідку з податкового органу щодо відсутності заборгованості зі сплати податків перед бюджетом громади. Варто зазначити, що бізнес на момент подачі заяви не повинен перебувати у стані ліквідації чи реорганізації. Отримані кошти підприємець може витратити виключно на реалізацію проєкту. У відділі розвитку бізнесу, торгівлі та туризму зазначають, що участь у конкурсі має низку переваг для розвитку чи розширення діяльності.
Перевагою в конкурсі є те, що буде наймана праця в людини оформлена, тому що даний конкурс все-таки сприяє також і найманій праці, щоб були створені робочі місця.
Консультації щодо участі у конкурсі можна отримати в інформаційному пункті підприємця, що знаходиться в приміщенні ЦНАПу за адресою місто Миргород, вулиця Гоголя, сто сімдесят один, дріб один. Фахівці готові надавати консультації. Туди ж бізнесмени можуть принести документи для участі. Також у паперовому вигляді набір документів можна подати до кабінету номер шість у Миргородській міській раді або ж в електронному надіслати за адресою, яку ви бачите на екрані. Загалом усю актуальну інформацію щодо цього конкурсу та інших можливостей для підприємців відділ публікує у спеціально створеному телеграм-каналі. До нього запрошують долучитися громадян, які хочуть знати новини стосовно конкурсів для бізнесу, грантів і навчань для підприємців.
Магазин «Тепла хвиля» пропонує для вашого дому бойлери із мокрим та сухим теном, підмийку, надмийку, проточні змішувачі та запчастини до них із сервісним обслуговуванням. Також в наявності системи для подачі води, насосні станції, погружні та поверхневі насоси, комплектація, сервіс, гарантія. Котли електричні, твердопаливні, газові навісні двоконтурні, підлогові, комплектуючі до них циркуляційні насоси, безперебійна та енергозберігаюча система, стабілізатори. А ще маємо електро- та газові конвектори. Наші продавці-консультанти допоможуть вибрати оптимальні для вас якісні товари. Завітайте до нашого магазину на вулиці Гоголя, чотири дріб один у Миргороді та підберіть ідеальне рішення для вашого дому.
Національна поліція запрошує взяти участь у конкурсному відборі на посади інспекторів Служби освітньої безпеки. До кандидатів є низка вимог: громадянство України, вища освіта, вільне володіння українською мовою, що засвідчується державним сертифікатом про рівень володіння державною мовою, знання Конституції України, законів України про національну поліцію та про запобігання корупції, Кодексу України про адміністративні правопорушення. Для участі у конкурсі необхідно заповнити анкету на сайті Головного управління Національної поліції в Полтавській області.
Готові прийняти виклик? Приєднуйтесь до об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Лють», де сильні духом знаходять своє покликання. Випробування, перемоги, творення історії – все це чекає на вас в нашій бригаді. Героями не народжуються, ними стають. Обирайте силу, обирайте лють. Деталі за телефоном нуль дев'яносто сім сімсот двадцять п'ять двадцять п'ять тринадцять або нуль сорок чотири триста шістдесят п'ять вісімнадцять двадцять.
Хто ти у цій війні? Де твоє місце? Яка роль? Ти маєш вибір. Сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка лобі ікс крапка армі. Тут можна обрати підрозділ, який тобі подобається, а також бажану посаду із урахуванням твого досвіду, навичок та готовності ризикувати і воювати безпосередньо. Варіантів достатньо. Рішення за тобою. Наше спільне майбутнє в наших руках.
Міська телестудія «Миргород» пропонує послуги рекламодавцям. Трансляція рекламного ролика тривалістю до тридцяти секунд в ефірі телебачення протягом тридцяти днів, а це сорок чотири покази, дві тисячі шістсот гривень. Трансляція рекламного ролика до двадцяти секунд в ефірі радіомовлення протягом тридцяти днів або сто вісімдесят озвучень – дві тисячі гривень. І вигідна пропозиція. Трансляція рекламного ролика тривалістю до тридцяти секунд в ефірі телебачення плюс трансляція рекламного ролика до двадцяти секунд в ефірі радіомовлення протягом тридцяти днів – чотири тисячі гривень. За додатковою інформацією звертайтеся за телефоном п'ять п'ятдесят три одинадцять.